Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот шістдесят один. Розкладіть на множники. Перший приклад: АТ квадрат мінус АП плюс Т у кубі мінус ТП мінус БТ квадрат плюс БП. Винести спільний множник за дужки не вдасться, такого спільного множника для всіх шести доданків просто немає. Отже, будемо використовувати метод групування. Групування, отже, розбиття на групи. Якщо ми уважно вивчимо наші шість доданочків, то можна помітити, що у перших двох доданків є спільний множник А. От я їх і згрупую. АТ квадрат мінус АП. Плюс у наступних двох доданків буде спільний множничок Т, теж можна згрупувати Т куб мінус ТП. І у останніх двох доданків теж є спільний множничок Б, отже, зможемо згрупувати. Так, уважно вивчаємо перші дужки. Спільний множник А виносимо за дужки, в дужках залишається Т квадрат мінус П. В других дужках можемо винести спільний множничок Т за дужечки. Одне Т винесли, а було Т у кубі, отже, залишається Т в квадраті. Мінус Т винесли, П залишається. Тепер увага на останні дужечки. Нам в них бажано те, щоб залишився вираз Т квадрат мінус П. Бачимо, що знаки не зовсім ті, які нам потрібні. Тому за дужечки я винесу мінус b. І в дужках буде t квадрат мінус p, адже ми перед кожним доданочком повинні змінити знак на протилежний, бо ми мінус виносили. Маємо однаковий множник, вираз t квадрат мінус p. Це так званий спільний множник, а спільний множник ми можемо винести за дужки. Дужечку винесли, дужечку винесли, дужечку винесли. Отже, в дужках залишається а плюс т мінус b. Розклад на множники готовий. Друге. АХ квадрат плюс АY квадрат мінус МХ квадрат мінус MY квадрат плюс М мінус А. Згрупуємо трошки інакше. Візьмемо перший, другий і останній, бо у них є спільний множничок А. От я їх заключу в перші дужки. Поки плюс, ну а решту оці три доданочки підуть в другі дужечки.
З перших дужечок будемо виносити множник А. А забрали х квадрат, плюс А забрали y квадрат. Мінус А, раз ми А винесли, А поділили на А, одиничка. Дивимось уважно на другі дужечки. Тут у нас перед х квадрат мінус, перед y квадрат мінус, отже, знаки не зовсім ті, які нам треба будуть потім для винесення спільного множника за дужки. Тому я винесу мінус. І ще можна помітити, що є спільний множничок m. M також виносимо. Отже, мінус m винесли, х квадрат залишилось. Мінус m винесли, y квадрат залишилось. Винесли мінус або в плюс, отже, мінус m поділити на m буде одиничка. Вираз в дужках абсолютно співпадає. Отже, ми цей спільний множник виносимо за дужки. Винесли, а залишилось. Мінус, винесли, m залишилось. Розклад готовий. Третє. М Б мінус m плюс сім мінус сім б мінус сім м квадрат плюс m у кубі. Я бачу, у мене є три доданка, в яких є множник сім. От я їх і згрупую в одні дужечки, запишу цю суму. Ну, а в другій дужечки все, що залишилось. МБ мінус М плюс М у кубі. З перших дужок виносимо сім. сім поділити на сім – одиничка. Мінус сім винесли, b залишилось, мінус сім винесли, m квадрат залишилось. А от в других дужках спільний множник m. M виносимо, b мінус m винесли, m поділили на m одиничка, було m куб, m винесли, отже буде m квадрат. Порівнюємо наші дві дужечки. Ми бачимо, вони дуже схожі, але відрізняються знаками. В перших дужках перед одиничкою плюс, у других мінус, в перших дужках перед b мінус, у других плюс, в перших дужках перед m квадрат мінус, у других плюс. Отже, наші всі доданки відрізняються знаками, тому я з других дужечок буду виносити мінус. Отже, поміняли знак, і всі знаки перед доданками в дужках ми теж повинні змінити на протилежні. Тепер е, наш вираз буде спільним, е, множник буде спільним, і ми його зможемо винести за дужки.
Отже, один мінус b мінус m квадрат забрали, сім залишилось, забрали, мінус m залишилось. Четвертий вираз. шість а ікс плюс три а ігрек мінус а зет мінус шість бе ікс мінус три бе ігрек плюс бе зет. Так, згрупуємо ось так. шість а ікс і мінус шість бе ікс. Тоді ми зможемо за дужки винести і шість, і х. Так, йдемо далі. три а ігрек і мінус три бе ігрек. І залишиться у нас мінус а зет і плюс бе зет. Так, з перших дужечок виносимо шість ікс. шість ікс забрали, а залишилось. Мінус шість ікс забрали, b залишилось. Плюс з других дужечок виносимо три ігрек. Якщо ми позабираємо три і y, буде а мінус b. А ось з останніх дужечок я винесу мінус z. Тоді у А і у Б поміняються знаки, буде А мінус Б. Що ми можемо помітити? У нас спільний множник, однакова дужка А мінус Б. Її я і буду виносити за дужки. Винесли, винесли, винесли. Отже, в дужках залишилось шість ікс плюс три ігрек мінус z. Завдання виконано повністю.